Доброго ранку, мої малятка! Сьогодні я вас запрошую у подорож до осіннього лісу. Ну що, вирушаємо в ліс?
Ось ми і прийшли до лісу. Та зустріли тут дуже багато шишечок та диких звірів. Пішли зі мною.
Ось лисичка, сестричка йде. Стаємо на сочки та йдемо. Та зустрівся по дорозі вовчик-братик. Великий медведик. А тепер трошки біжимо з нашими звірятками. А ви тільки подивіться, скільки багато шишечок з ялиночки впало. Тому я пропоную вам зробити загально розвиваючі вправи з шишечками. Всім привіт! Беремо по одній шишці в руку і виконуємо за мною. Перша вправа – дістань шишку. На один руки в сторони, на два вгору, на три в сторони, чотири вниз. Поїхали! 1, 2, 3, 4. Слідуюча вправа – покажи шишки другу. Ноги нарізно, на один поворот в праву сторону, лівою рукою торкаємось правої руки. На два руки заховали за спину, на 3-4 те ж саме в ліву сторону. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – збери шишки. Ноги разом, робимо нахил вперед. Поклали шишки. На 2 вирівнялись, на 3 нахилились, зібрали шишки. На 4 вирівнялись. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправа закінчена. Дивимось угору, де ростуть шишки на гілочці. Піднімаємо праву руку через сторону, вгору, на 2 опустили. На 3 піднімаємо ліву руку вгору, на 4 опустили. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Три. Слідуюча вправа «Заховай шишки». Ноги ставимо на ширині плечей, руки шишками за спину. На один тулуб нахилили перед собою, кажемо «Ось вони». На два вихідне положення. Ось вони, наші шишечки. Остання вправа. Танок з шишками. На один робимо стрибки в сторону, на два ножки рівно, на три в сторону, на чотири рівно. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Які ж ви у мене молодці! До побачення!